Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Вікторія Пташинська. Моргана. Є місце, куди вже давно не зазирає сонце. Не тому, що воно погано освітлюється, а тому, що йому страшно туди зазирати. Ніхто не любив ходити у відділ кадрів. У компанії «Моргана» не було проблем із некоректно порахованими зарплатнями та скаргами на керівництво. Про будь-які розбіжності або організаційні питання працівники завжди воліли писати на електронну пошту. За будь-яку ціну вони завжди намагалися уникнути дверей до відділу кадрів, інакше кажучи, до підвалу. Його голова, Анна В'ячеславівна, інколи з'являлася назовні у п'ятницю о 12-й під час щотижневих зборів керівників відділів. Вона не була схожою на типову відьму. Худа, низька, сива та радше схожа на примару. Бездоганний сірий костюм, холодні, майже чорні очі та ідеальний манікюр справляли зловіще враження. Відділ кадрів завжди розташовувався у підвалі, а його керівниця завжди там працювала, скільки працівники компанії себе пам'ятали. За офіційною версією пані Анни, місце було достатньо прохолодним для її концентрації та безпечним для зберігання документів. Раніше на тому місці була друкарня, тому сам Бог волів нічого глобально не змінювати. Не менш цікавим був кабінет відділу кадрів. Він був оформлений у досить стильній кольоровій гамі, мікс темно-зеленого та блакитного, що нагадував ліс. Навпроти столу був велюровий диван з пухкими подушками, а на самому столі обабіч течок стояла ваза з зеленуватим пір'ям та ґудзиками. У кабінеті царював запах сандалу та чогось металевого. На усі питання стосовно декору Анна В'ячеславівна завжди відповідала, що це корпоративні талісмани, і вони забезпечують спокій корпорації та її фінансовий добробут. Марина працювала у відділі маркетингу лише 3 тижні та зустрічалася з Анною В'ячеславівною тільки під час інтерв'ю, та знала, що скоро це зміниться, адже з дня на день їй повинні запропонувати постійний контракт. Безкоштовна кава, відсутність дрес-коду і непогана зарплатня. Звісно, Марина просто таки бажала залишитися тут.
Але зустрічі тет-а-тет з Анною В'ячеславівною вона боялася не менше. Тим паче, що нещодавно вона почала помічати дивні речі. Після дисциплінарних зустрічей працівники виходили з підвалу немов би з іншого світу. Спокійні, усміхнені та трохи бліді. На усі питання вони просто кивали та мовчки поверталися до своєї роботи. Марина якось намагалася пожартувати, чи не використовує Анна В'ячеславівна електрошок. Але адміністратор, що тільки сів за своє місце, лише нажахано подивився на неї, немов прагнучи щось розповісти, а тоді аж надто нервово усміхнувся, піднявши правий кутик вуст, і відвернувся від дівчини. Переважна більшість офісного планктону працювала у компанії дуже довго, а на питання, чому саме Марину взяли на це стажування, звучала загадкова відповідь у стилі «Компанії потрібна свіжа кров». Одного вечора Марина вже повинна була йти додому після закінчення робочого дня, але у принтері закінчився папір. Озирнувшись, щоб загукати когось, вона зрозуміла, що майже усі вже давно розійшлися по домівках. Видрукувати цей документ було конче необхідно саме сьогодні, адже по дорозі додому вона планувала відправити його поштою до філіалу. Обійшовши будівлю, Марина не залишила нікого, хто міг би порадити, де вона може знайти папір, і виходило на те, що єдиним виходом було спуститися до підвалу. Двері підвалу на диво були відчиненими. Мабуть, провітрює, аби не з'явилася пліснява, заспокоювала себе Марина. Кабінет був пустим, неонове світло вимкненим, світила лише настільна лампа та аромасвічка обабіч. Ось і аромат сандалу. На столі лежав стосик паперу, і дівчина вирішила перевірити, чи, бува, вона не може його позичити до завтрашнього дня. Таки раніше це місце ж було друкарнею. Наблизившись ближче, вона побачила, що це був видрукований контракт, що лежав сорочкою донизу. І не просто контракт, а контракт з її іменем. Вона ще раз озирнулася та зацікавлено почала читати. Все виглядало звичайним, окрім строку дії договору – 50 років. «Вже читаєш?» Прошелестів голос. Анна В'ячеславівна, оцінюючи, вивчала дівчину, сидячи на дивані. Марина могла присягтись, що ще хвилину тому її там не було. Що ж, це навіть краще. Швидше ознайомишся з корпоративним статутом.
Це жарт? Видавила себе дівчина, ступаючи ближче до дверей. Ну, які жарти. Усі ми тут сім'я. Сподіваюся, ти відчула зв'язок з командою. Через 50 років підеш собі одразу на пенсію, як всі нормальні люди. Зміною посмішкою вишкірилася відьма. Марина хотіла втекти, але її ноги приросли до підлоги. Керівниця провела пальцем по сторінці, і в повітрі запахло паленим папером. Не бійся, ти добре працюєш. Тепер ти частина нашої структури. Ноги підігнулися під вагою стільця, що раптово з'явився позаду дівчини. У її руки впорхнуло перо, те саме вивело підпис на останній сторінці. Тіні потягнулися звідусіль, облизуючи дерев'яні ніжки нового робочого місця. Маленький світ дівчини з відділу маркетингу поринув у пітьму. Наступного ранку усі відзначили, яка Марина вічлива, поступлива та усміхнена. Вікторія Пташинська. Моргана.